Еся Українка Літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають, вікна шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг завіяв. Хоч не йди із хати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти, сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти. Десь зимата не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зимата згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє знов його весна прекрасна квіточками вкриє.